Його збиралися вже класти у чорний пакет. Однак військова медикиня все ж випитала у напівсвідомого військового його групу крові, зібрала необхідну кількість в інших поранених, змішала і перелила бійцю.
Жахливо зараз це згадувати, бо один з цих хлопців з позивним Юра, він був обміняний і загинув.
дві тисячі вісімнадцятого року непридатний за діагнозами лікарів хлопець пройшов жорсткий відбір в Азов. Там отримав позивний «Вікіпедія». На п'ятий день повномасштабної війни Вікіпедія з побратимами виконував операцію в тилу противника і потрапили у засідку.
Куди зайшло, ззаді вийшло. Кістку не зачепило.
А важке поранення отримав проти ночі шістнадцятого травня, саме перед екстракцією.
От поранення отримав перший боєць в групі, і я останній.
Влад одразу осліп на праве око, у нього були перебиті обидві руки, а нога надірвана.